Орел і ворона. У небі, обіймаючи вітри, летів орел понад розлогим полем. Та враз відчув удар із висоти, і гострі кіхті пронизали болем. Ворона вп'ялась в спину, як реп'ях, клювати стала рвучко аж до крові, та крил не опустив незламний птах, хоч спину вкрили плями пурпурові. Він підлітав все вище в небеса, йому там рай, його стихія, воля, ворона ж, задихаючись, сповзла і гепнулася каменем додолу. Отож, коли зустрінеш на шляху ворону, що вчепилася за тебе, не стишуй крок, не виявляй страху. Вона впаде, як ти досягнеш неба. Автор Галина Британ.